Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто сьогодні разом з нами, наші воїни, герої, всі, хто додається до нашої спільної молитви і продовжує додаватися і просити Бога про Його милосердя, продовжує бути активним і старається ніколи не опускати тієї нагоди, щоб бодай хоча б раз у день долучитися до спільного служіння, до спільної молитви, дати собі одвіт, благати Господа про Його велике милосердя, втішатися з тої доброї нагоди, де ми молимося разом, і дати відповідь, дати відповідь сьогоднішньому Євангелії, в якому Ісус питає своїх учнів і апостолів, і рівно ж нас питає, за кого мене мають люди, і за кого ти, дорогий брате, маєш Христа, який сьогодні питає тебе устами Божого Слова і чує відповідь апостола Петра, яке перекладене на нашу українську мову, і там написані слова «Ти, Христос Божий». Тобто апостол Петро, Симон Петро говорить у тому натхненні Духа Святого і розуміючи, що перед ним не просто людина чи особа, Ісус, син Йосифа і Марії, а перед ним Христос як Бог. І тому, коли Ісус йому говорить: вважай, глядиш, нікому про це не говори, нехай кожен із нас дасть собі відповідь, хто для мене Ісус? Бо часто ми з вами дуже гарно вміємо говорити, часто говоримо до Бога і б'ємо себе в груди, як ті митарі. Ісус і тут нам підказує, ви часто говорите «Господи, Господи», але чому тоді не виконуєте те, що я вам говорю? Що я вас не просто прошу, а даю вам той напрям того, що називається примиренням, покаянням, того, що називається тою такою духовною працею і вмінням поставити себе у обійми Христа Бога, який є люблячий, милосердний, справедливий, всемилостивий. Тобто ми дуже різними словами говоримо про Ісуса. Але хто Він для мене? Бо часто прийдемо до відповіді, що ми щоразу зневажаємо ім'я Боже. В чому полягає те, що наша зневага стосується нас? Та найперше того, що ми одне говоримо, інше думаємо, а ще інше робимо. І це вже недобре. І тому, власне, любов у Бога, вона і полягає в тій простоті і щирості серця, яке наповнює нас тою такою невидимою чеснотою, бо Бог – це любов. І тому ті учні, які запитували людей, за кого мають мене люди, вони чули відповідь за пророка, за праведника, за сина Теслі Йосифа і Марії, тобто різними-різними словами називали, хто такий Ісус для них. Але Петро сьогодні нам підказує, хто для нас є Христос. Це Божий післанець, Божий Син, який у всьому і всюди сущий, який, перебуваючи в одності Пресвятої Тройці, наповнений в Дусі Святому, хоче передати нам все, що заповідав йому Отець. А найперше, це Він чинить відкуплення людського роду від первородного гріха. Тобто ми через Його жертву, через Його смерть, чи Його страждання, через Його розп'яття і воскресіння на хресті, ми відкуплені від гріха Адама і Єви. Хтось мене колись запитав в, в коментарях: отче, ви часто говорите про первородний гріх, а що це таке є? Первородний гріх, воно в тому слові якраз і включає відповідь на це запитання. Перший гріх перших наших прародичів, гріх непослуху, гріх, коли Адам і Єва були спокушені лукавим і десь припустили собі думку в те, що вони можуть стати подібними на Бога, і тим самим вчинили той вчинок, який називається в Церкві Христовій першим гріхом або первородним, першим в роді. А хто був першим у роді? Адам і Єва. Тому і називається первородний гріх. Власне, кожен з нас знає це. Але в цю хвилину зараз дуже прошу всіх до молитви. Дуже прошу всіх помолитися за гарного хлопчика, який молиться зараз разом з нами. Його батьки сьогодні писали до мене і просили: «Отче, пам'ят... згадайте в молитві». Йому сьогодні сім років. Це такий гарний хлопчик Герман. Я дуже прошу, вони з Львівщини, і вони дуже просили про молитву за цю дитину. Рівно ж так само просили про молитву за дуже у важкому стані слуга Божа Ярослава, слуга Божа Леся, яка подорожуюча, Орися. Вони просили про молитву і благали: Господи, зглянься над нами. Зараз є дуже багато намірень, ви самі бачите, що під нашими коментарями в часі молитви, в часі онлайн-трансляції ми можемо прочитати дуже багато, безліч намірень, за які ми згадуємо щоразу. І я дякую вам за те, що ви Маєте ті намірення, і я обов'язково перед Богом разом з вами зараз, в часі молитви Вервиці, ми промовимо слова за всі намірення, які зараз прийшли в часі коментарів, в часі месенджера, тобто повідомлень, Viber, Telegram, дуже багато, Instagram, TikTok, Боже, тут дуже багато є таких моментів, але ми знову ж таки пам'ятаємо про всіх. І дуже прошу кожного, долучіться до молитви, яка зараз є разом з нами. Вашою лептою це буде поширення, помноження, ставлення вподобайок і інших певних моментів, які стосуються соціальної мережі, яка може допомогти нам всім запросити з нами разом в дорогу молитовну всіх тих, хто її потребує. Тому, беручи в руки нашу духовну зброю, єднаємося воєдино і йдемо далі до тої великої перемоги любові над спокусою. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш перший десяток, наша спільна молитва прослава Господа Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток, молитва благодарення. Кожне наше серце нехай сьогодні піднесе молитву до Господа і скаже на висоті того неба: дякуємо Господу за всі Його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, спільна молитва за наших захисників і захисниць.
Молімося щиро за кожного, хто сьогодні ціною свого життя будує і відбудовує, і дає нагоду нам бути в тому великому переможному кличі і дає нагоду мати над собою чисте і мирне небо. Дякуємо за те, що вони є тими титанами-героями. Дякую щиро усім, хто зараз на передовій. Дякую Богові за усіх, хто сьогодні там захищає нас. Молимося за полонених, поранених, пропавших. Молимося за родини наших достойних захисників і захисниць. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми <clears throat> прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна наша молитва і благословіння для наших сімей, для наших родин. Молимося щиро, щоби кожна наша родина і сім'я мала оздоровлення, зцілення від всяких випробувань, мала благословіння для дітей, для внуків, для продовження роду, для плодоносящих. Молимося за тих, що при надії, за тих, що просять благословіння діточками. Молимося за старших, одиноких старців, сирітстві, в самотності, тих, що в лікарнях, в немочах лежать, приготовляючись до надважких операцій. Молимося за примирення, покаяння, за всіх, хто в спокусах, в немочах. Молимося щиро і просимо у Бога благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас <clears throat> від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося наш п'ятий десяток, молитва місяця листопада, де ми згадуємо в молитвах одвіку спочилих, убієнних наших воїнів, героїв, убієнних рятувальників чи бойових медиків. Молімося щиро за всіх убієнних, які віддали своє життя, які сьогодні в тій правді. Молимося щиро за всіх наших померлих, одвіку спочилих в родинах, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Молимося і благаємо Господа про вічну пам'ять для кожного. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, Дякую Богові і вам за ту велику велелюдну молитву, яку сьогодні знову вкотре Господь через кожного з нас діє. Тому дуже прошу, перед тим, як будемо лягати відпочивати, ночувати, постарайтеся у молитві дати ту відповідь до Господа. За кого маю я Ісуса? Хто Він для мене? І якщо ми відчуємо, що ми можемо дати зараз ту відповідь, то даваймо її. Але пам'ятаймо, що кожна наша думка, слово чи діло Бог чує, і тому живімо Христом. Нехай Ісус живе в кожному з нас, бо Він є та велика любов і милосердя. Це важливо. Ми продовжуємо наші молитви, і тому запрошую всіх доєднуватися, бо навіть вчора ще мені писали: «Отче, чи можна ще доєднатися до молитви на місяць листопад?» Листопад має тридцять днів, тому пам'ятайте, що ви можете в будь-який день доєднатися, чи сьогодні, чи, дай Боже, завтра, чи в інші дні. І насправді записувати свої намірення, які насправді є потрібні і конечні вже і зараз в потребі. Тому загальне наше намірення – це, звичайно, молитва за душі спочилих, за яких ми молимося. І тому дякую вам, що ви надсилаєте свої повідомлення, що ви стараєтеся молитися, щоб і священник молився в тому вашому наміренні. Але пам'ятайте, що і ті інші наміри, які маєте, теж можете щиро їх складати. І в кожного дня на літургії підносимо ці молитви і молимося за вас. Тому дякую щиро всім за служіння. Сьогодні забрали з нової пошти вашу передачу для наших людей потребуючих. Тому дякую щиро за те, що підтримуєте, допомагаєте. Насправді це щиро, бо це засоби гігієни, це продукти, це дяка велика вам і низький уклін за те, що ви доєднуєтеся і чуєте слово, яке просить священник. Тому робімо це і надалі, підтримуємо, допомагаємо і будемо далі разом провадити ту єдність, бо в єдності сила народу. Тому Ісус для мене – це є велика любов і милосердя. Тому дякую щиро, нехай Божа мудрість буде разом з нами. Чекаю на ваші молитовні намірення. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!